Вправа 453. Користуючись схемою, заповни комірки в даних рівностях. Ну, давайте міркувати, що ж тут можна заповнити. Дивимося, на схемі у нас показано, що деяка величина n у нас дорівнює сумі а плюс b плюс c. Це можуть бути відрізки або що-небудь інше, відстань і так далі. Так, ну що ж, дивимося, нам треба записати, а чому ж дорівнює n? Видно, що n складається з а плюс b плюс c довжин. Тобто ми можемо записати, що за цією схемою тут пишемо, що n дорівнює а плюс b і плюс c. Записали. Друге. Як знайти c? Ну, щоб знайти c, нам треба від загальної довжини n відняти а і відняти b. То ми пишемо c дорівнює, треба від n відняти а і відняти b. Далі. А плюс c як знайти? Довжина А плюс С треба від загальної довжини n відняти довжину b. Тоді в нас буде сума А плюс С. То ми пишемо n мінус b. Далі. N мінус А. Що це таке буде? Дивіться, якщо від n віднімемо цю довжину А, у нас залишиться ось довжина b плюс c. То ми пишемо це дорівнює b плюс c. Ну що ж, ось таке нескладне завдання. На цьому вправу завершено.